Усім привіт, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі у нас Китаю. Перше моє Гран-прі Китаю, так що поїхали! Новини. Пілотом дня у нас став Ландо Норріс, за що я його вітаю. Перейдемо до кубка. Кубок просто неймовірний, у нас гарний кубок. Це у нас кубок. Він виглядає ось так. І це незвичайний кубок, він світиться. І не тільки він світиться, він ще імітує вигляд такий, стара традиція Формули 1, і не тільки Формули 1, а перегонів, це вінок, який одягався. Безмежно мені це подобається, і я дуже рада, що зробили такий класний кубок і повернули нас в минуле, такі круті спогади. Так що кубок на цей вікенд був просто ідеально гарний. Ще FERRARI у нас на Гран-прі Майамі стануть сині. Вони у нас уже були і жовті, і сині, і червоні. Чекаємо на синій болід блакитний. Ось, але непогано було, коли вони були червоні. Але це спеціальна ліврея на Гран-прі Майамі, так що окей, цікавенько, щось новеньке, чому би ні, на Гран-прі Майамі. Ось, так що вже форма буде у них синя, комбінезони, так що поглянемо, який буде болід. Хоча болід, я думаю, не буде синій, він буде стабільно червоний, але з елементами якогось блакитного кольору. Ось. Так що дуже-дуже цікаво, що буде. Шоломи. Перший шолом у нас від китайського гонщика Джон Гуаню. <laughs> Виглядає він прикольно. З розвилкою метро. Позаду шолома на потилиці у нас дитяча мрія <laughs> Джон Гуаню Формула 1, там, де він вболіває за свого улюбленого пілота і на Гран-прі Китаю. Наступний у нас шолом від Валттері Боттаса. Супер гарний шолом. Відразу він говорить, що це Гран-прі Китаю, бо він червоний з Драконом, таким золотим драконом, і це виглядає просто гарно, неймовірно. Мені подобається цей шолом. Шолом Валттері Боттаса цікавий на цей вікенд. Шолом від Джорджа Рассела, схожий чимось на Боттаса, але Боттас більш графічний, а от в Джорджа Рассела він виглядає ось так. Більше червоного кольору, золоті мотиви у нас тут дракона та, звісно, китайські іерогліфи. Це все виглядає гарно. Боже мій! Боже, як я могла забутися просто про цей шолом Алекса Албона, самий мімімішний шолом. Я, коли його побачила вперше, тобто релізні фотографії, я думала, ну окей, типу, звичайний шолом панди. Думаю, ну, що там такого? А коли я вже побачила його в боліді, коли він на Албані, це просто, це таке мі-мі-мі, це просто клас. Це настільки було гарно, типу, миленько, і ти такий о! <laughs> Просто тато сказав, що це найкращий шолом. Із усіх шоломів це самий найкращий шолом. І я з ним погоджусь, це найкращий шолом, самий милий і самий такий приємний шолом. Мені здається, чому Алекс Албон саме обрав панду, бо цю панду в Кореї її переселили з Кореї, вона там народилася, а так як не було вольєра для цієї панди, її переселили в Китай, і вся Корея, ну це зірка, за нею наблюдали, <laughs> спостерігали за нею кожного дня, тобто виходив новини, виходили стабільно кожного дня про цю пандочку. І тепер ця пандочка в Китаї, і за нею сумують вся Корея. Ось. Так що такі милі новини і такий милий шолом. Крутяцький просто. Так, почну з Джон Гваню за Fashion Formula 1. І в перший день Джон Гваню приїхав в ось такому образі, такий спокійний образ. У нас тут світшот білий, у нас тут шорти темно-сині, і зверху у нас це все жилетка від Dior. Виглядає, мені вона дуже подобається, з карманами, з кишеньками. Так що, да, ось такий образ був в перший день, якщо я не помиляюсь. Ось так приїхав в такому кімоно, гарний образ, коричневий верх, низ чорний. Мені подобається цей образ, такий стильний, дуже стильний образ від Джон Гуаню. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому твідовому жакеті. Виглядає пальто, можна сказати. Так, виглядає це все гарно, штани у нас плащова тканина. Мені подобається цей образ на цей вікенд.
Ось, перший день мені дуже подобається. Другий у нас день — це костюм з ефектом вибіленої хлорки. Ось так це виглядає. Томі Хілфігер — це третій день. І в день Гран-прі Льюіс Хемільтон приїхав в біло-чорно-синьому ось такому образі. Непоганий образ на вікенд, на день Гран-прі. Постери. Перший постер у нас від Stake. Виглядає він ось так. Гарний такий потужний постер. Постер для Джон Гуаню. Виглядає він ось так. Мені він подобається, цей постер, один із найкращих постерів на цей вікенд. Ось цей дуже гарний, дуже гарний постер з Джон Гуаню. Це від Stake з його шоломом. Він там, де в національному вбранні. Виглядає гарно, виглядає просто неймовірно. Мені подобається, дуже, дуже сильно подобається цей постер. Постер від Alpine на цей вікенд. Фотографічний постер від McLaren з архітектурною пам'яткою Японії. Ось такий постер, драконячий можна постер сказати, помаранчевий від Mercedes. Деталізовано, супер деталізований постер від Red Bull. Гарний постер, яскравий. Драконячий постер від ARB. Ось так він виглядає, другої команди Red Bull. Дуже такий промальовано гарний. Подобається мені цей постер, один із найкращих. Ось такий постер від... Намальований постер від Aston Martin з їхніми булочками китайськими. Ось. Наступний постер у нас від Williams, також фотографічний постер. Перший постер від Скудерії Ferrari. Супер гарний постер з драконом у нас від Скудерії Ferrari. Це другий постер на Гран-прі Японії. Ось. Та постер у нас від Setanta Sport. Отак вона виглядає. До речі, я думала, що дуже багато буде постерів з китайською стіною. Але Setanta — це єдині, хто зробив з китайською стіною постер. Ось, п'ятий етап. Виглядає гарно. В хмарах у нас дракон. Гарний, цікавий постер на цей етап. Ось. Так, візьму я свою нову чашку.
Бо я так бистренько все проговорила, все мені так сподобалось. І так, <laughs> усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Бажаю вам усього самого найкращого. Бажаю вам світла. І до наступного гран-прі, гран-прі Майамі. Так би говорила б швиденько, що аж голос трошки схрип. А до Гран-прі Майамі усіх чекаю на Fashion Гран-прі Майамі, так що усіх люблю, усіх обіймаю. Дуже багато буде синьо-рожевих шоломів, моїх улюблених шоломів. <laughs> Там вже є цінні шоломи. Ось. Так що всіх до Гран-прі Майамі, усіх люблю, усіх обіймаю і усім па-па-па-па. Дякую, що ви дивитесь мене, дякую. Так. Ідемо монтувати відео.